В цьому уроці ми з вами розглянемо таку вкладку, як переміщення та зміна. Я зараз додала вже круг, об'єкт круг, і натиснула на цей шар, і ми бачимо, що з'явилось меню, в якому ми ось тут знизу, зліва бачимо переміщення та зміни. Натискаємо на цю вкладку і бачимо, що знаходиться внутрі цієї вкладки. Перше ми бачимо, що в нас підсвічується зеленим кольором ось ці дві стрілочки. Це саме меню, яке допомагає нам рухати наш об'єкт. Тобто ось тут, в цьому місці, де я зараз вожу пальчиком по екрану, ви бачите, що я можу рухати мій об'єкт. Ось таким чином. Але якщо я хочу анімувати цей об'єкт, мені потрібно ще додати ключі. Наприклад, ось тут я переміщую повзунок по цій доріжці і вибираю час, коли я хочу почати рух. Ну, наприклад, там, ось з четвертого кадру я хочу почати рух. І зліва ось тут ми бачимо ромбік, плюсик на ньому знаходиться. Це так звані ключові кадри або ключ, або англійською keyframe. Натискаємо на цей ключ, і ми бачимо, що на, що на доріжці зараз з'явився ключовий кадр. Він зараз підсвічується зеленим кольором, тому що мій повзунок знаходиться саме на ньому. Якщо я зміщу цей повзунок, то ключовий кадр буде неактивний. А якщо він активний, він підсвічується зеленим кольором, то я можу його видалити. Натискаю знов на цей ромбик, ось тут ми бачимо мінус. І натискаємо, і ми видалили наш ключовий кадр. І, наприклад, якщо в мене буде багато ключів, наприклад, ось тут і ось тут, і мені буде потрібно видалити всі ключі одночасно, я можу зробити це дуже швидко. Натискаємо на цей ромбик з мінусом, але так довгенько, і ми бачимо це віконце, і потім видаляємо всі ключі. Ось таким чином ми можемо швидко видалити всі ключі одночасно. Але я знов додам цей ключовий кадр, а потім, наприклад, я переміщую, так, я зараз приберу ці мітки з попереднього уроку. Так. І, наприклад, я хочу на перші секунди зробити таким чином, щоб мій круг був знизу. Таким чином я переміщую його по цій області вниз. І ми бачимо, що в нас вже з'явився другий ключ, але він з'явився автоматично, тому що в нас вже є перший ключ. І коли ми починаємо рухати наш об'єкт, то ключі будуть ставитися автоматично. Якщо в нас немає ніяких ключів, то тоді нам потрібно самостійно натиснути на цей ключ і поставити його. Якщо в нас є хоча б один ключ, другий буде ставитися завжди автоматично. І таким чином зараз у нас вийде такий рух.
Ми бачимо, що в нас зараз круг якби падає донизу. І таким чином ми можемо рухати наш об'єкт будь-яким шляхом. Наприклад, ось таким чином, і ви бачите, що в мене одразу з'явився автоматично цей ключовий кадр. Потім, наприклад, ось сюди ще один ключ, і, там, наприклад, ось таким чином цей ключ з'явився, і в нас буде такий рух знову донизу. Ось як зараз виглядає рух нашого об'єкту. Так, це, мабуть, виглядає не дуже реалістично, але пізніше ми з вами навчимось використовувати графіки швидкості, і це буде виглядати дуже гарно. Далі повертаємось до вкладки «Переміщення та зміна» і вкладка «Розворот». Ось вона, але якщо я буду повертати круг, ви нічого не побачите, тому що він круглий і нам не буде зрозуміло, що повертається зараз наш круг. Тому я додам ще один об'єкт. Це буде прямокутник, наприклад, ось він. І я зараз приховаю круг, і ми попрацюємо з нашим прямокутником. Так, повертаємось до вкладки «Розворот», і, як ми бачимо, зараз наш прямокутник розгортається навколо свого центру. Ось таким чином він рухається. І ми також можемо анімувати цей розворот за допомогою ключових кадрів. Наприклад, ось тут прямокутник не буде рухатись ніяк, а потім я хочу його розвернути на триста шістдесят градусів. І ось що в мене вийде. Так. І таким чином ми можемо розгортати наші об'єкти, ми можемо робити більше е, варіацій нашого розвороту, наприклад, ось таким чином. І я хочу вам ще сказати, якщо між вашими ключами дуже маленька відстань, то будь-який рух, будь то переміщення, будь то розворот або зміна масштаба, ця зміна буде відбуватися дуже швидко. Але якщо ви хочете, щоб це відбувалося повільно, нам треба збільшити відстань між ключами. І це буде виглядати ось так. Тобто, давайте ще раз глянемо, що було до цього і як зараз це відбувається. Тобто ми повинні пам'ятати, чим більше відстань між двома ключовими кадрами, тим повільніше рухається наш об'єкт. Якщо ця відстань дуже маленька, тим швидше буде рухатись наш об'єкт. Ми це можемо побачити більш наглядно, коли я зроблю знов переміщення, але це буде два об'єкти.
Так. І, наприклад, я хочу їх перемістити до верху. Наприклад, ось таким чином. Зараз я поставлю мітки для того, щоб ми бачили, де нам треба ставити ключі на другому об'єкті. І зараз ми бачимо, що рух відбувається однаково, але якщо я зміню положення ключового кадра на другому об'єкті, наприклад, ось тут, і зроблю його далі, то ми побачимо, як буде відбуватися рух цих двох об'єктів. Тобто, ще раз, якщо відстань між двома ключами маленька, він рухається швидше, якщо відстань більше, то об'єкт буде рухатись повільно. Так, повертаємось до цього прямокутника, який в нас зараз розгортається. Я хочу, щоб ви зараз звернули увагу, як рухається цей об'єкт, як, як він розгортається. Зараз він розгортається відносно свого центру, я це вже казала. Але в нас є така можливість, знов заходимо в переміщення та зміна, і на вкладку переміщення, яка зараз підсвічена зеленим кольором, натискаємо на неї, але дуже довгенько. І ми побачимо ось як змінився цей значок. І ось ми бачимо на прямокутнику ось таку крапочку, точка прив'язки. Ця точка прив'язки нам допомагає змінювати деякі рухи, деякі зміни нашого об'єкту. Наприклад, ось тут я зараз зміню положення. Положення ми змінюємо ось тут по цій області, де ми водимо пальчиком, і я зроблю її ось тут, на нижньому правому куті. Я її поставлю. І щоб вимкнути цю функцію, ми знов натискаємо на цей зелений значок і повертаємось до переміщення та зміни. І в нас вже є ключі на розвороті, тому ми одразу можемо побачити, що зараз буде відбуватися. І ми бачимо, що зараз розворот відбувається відносно цієї точки прив'язки, тобто відносно цього нижнього правого куточку. І таким чином ми можемо використовувати цю точку прив'язки в деяких випадках, а ми це будемо потім розглядати, але нам важливо пам'ятати, що існує така точка прив'язки. Далі ми з вами розглянемо наступну вкладку, це масштаб. Я зараз відкриваю круг, і на прикладі цього круга ми розглянемо цю вкладку. Так, наприклад, я хочу, щоб в мене з'явився круг, спочатку його не було, а потім він з'явився і зростав. Для цього я ставлю перший ключ, і в першому ключі я змінюю його розмір ось таким чином, наприклад, на нуль. І потім я хочу, щоб на останньому ключі вкладки переміщення в мене змінився розмір цього круга.
Тобто до кінця його руху він стане, наприклад, ось таким. І ось що ми зараз побачимо. Тобто він зростає у розмірі. І це відбувається завдяки двом ключам вкладки «Масштаб». Сподіваюсь, на прикладі круга це дуже зрозуміло, але у нас є можливість змінювати лише ширину або довжину. І зараз я вам хочу це показати. Наприклад, у нас є це такий прямокутник, так? І е, я зараз хочу, щоб, наприклад, так, знизу він був маленький, а доверху змінилась його довжина. Так, переходимо до вкладки «Масштаб». І ось тут ми бачимо цей значок, натискаємо на нього. Це ми якби вимкнули залежність ширини від довжини. І тепер ми можемо змінювати окремо ширину та довжину. Ну, наприклад, я хочу, щоб тут на початку нічого не відбувалося, тобто масштаб був таким, як ми зараз його бачимо на екрані, да, цей прямокутник. А потім я хочу, щоб його, змінилась його, наприклад, ширина. Я можу поставити ключ самостійно, а потім змінювати це значення, і буде виглядати це ось так. Ну, або, звісно, я можу зробити самостійно. Тобто я маю на увазі, я почну одразу змінювати значення вкладки ширина, і ключ поставиться автоматично. І ось що в нас буде відбуватися. І також це працює з параметром довжина. Тобто, якщо я почну змінювати довжину, буде відбуватися наступне. Тобто я ширину зараз не чіпала, а довжина в мене буде змінюватись. Так, і, наприклад, якщо я знов поверну залежність від ширини до довжини і, наприклад, хочу змінити розмір цього прямокутника, то, звісно, буде відбуватися зміна двох параметрів довжини та ширини сумісно. Ось таким чином. Але, наприклад, якщо я хочу, щоб довжина змінювалася окремо і взагалі довжина змінювалася таким чином, щоб зараз я видалю цей ключ, і, мабуть, я хочу видалити ще ключ на переміщення, мені не потрібно зараз, щоб цей об'єкт рухався. Ну, наприклад, я хочу, щоб його масштабування, його розмір змінювався не таким чином, а, наприклад, тільки довжина і тільки якби вона зростала знизу до верху. Так, я зараз прибираю всі ключі на масштабування, потім я переходжу до переміщення вкладки, вмикаю е, точку прив'язки і змінюю її положення донизу цієї сторони нашого прямокутника.
Потім обратно повертаюсь до вкладки масштабування, ставлю перший ключ, в нього, в ньому я змінюю, як ви бачите, якщо я змінюю ширину та довжину сумісно, то відбувається наступне. Змінюється масштаб, але відносно цієї точки прив'язки. Але я не хочу цього, мені потрібно, щоб робилась зміна тільки довжини. Тому я знов вимикаю залежність цих двох параметрів і потім починаю змінювати довжину, то ви бачите зараз, я, зараз як змінюється цей параметр. Він теж змінюється відносно цієї точки прив'язки. Але а, я вам раджу не робити тут нуль, тому що буває ось таким чином. Якби <laughs> ця програма ламається. Тому я роблю зазвичай не нуль, а там, наприклад, ось так, два пікселя, наприклад. І потім буде відбуватися зростання. І зростання буде відбуватися відносно цієї точки прив'язки. Так, якщо ви хочете, щоб у вас, ваш об'єкт з'являвся спочатку, і вам не потрібно, щоб ви бачили цю, цю смужку від прямокутника, так, ви можете зробити наступне. Ми трохи змінимо положення цього прямокутника, тобто ви побачили, як я зараз змінила положення самій доріжки. І, наприклад, якщо у вас починається анімація, і вам не потрібно, щоб одразу ви побачили цю смужку, у вас починається анімація, а потім відбувається одразу зростання. Тобто на початку відео ми не бачимо цю смужку, а коли мені потрібно, одразу відбувається зростання цього прямокутника. Тобто таким чином ми можемо обійти цю проблему, коли я хочу, щоб спочатку не було цього прямокутника, а потім він зростав. Але я не можу зробити нуль, наприклад, тому що з програмою буде проблема. І остання вкладка, яку ми сьогодні розглянемо, це четверта вкладка «Зміна положення у плоскості». Тобто візуально ми можемо змінювати положення в плоскості, але це буде якби наша уява. Насправді це просто деформується об'єкт таким чином, що нам здається, що відбувається зміна положення в плоскості. І таким же чином це буде відбуватися, якщо ми будемо змінювати положення, точніше значення по осі Y. Тобто, насправді, об'єкт деформується, але він ще розгортається, і тому нам здається, що змінюється його положення у плоскості. Так, ну і це, цю функцію я використовую не дуже часто, але іноді вона мені дуже корисна. І ще хочу показати, що ми можемо змінювати значення цих параметрів, натиснув на значення самого параметру, наприклад, ось сюди. І таким чином ми можемо змінювати значення параметрів. Наприклад, ось тут буде нуль. І це ми можемо робити в будь-яких випадках.
Тобто нам лише потрібно натиснути на е, значення параметру, і потім з'являється ось таке меню, де ми можемо самостійно змінювати значення цих параметрів. Також в переміщенні та зміна ми теж тут бачимо значення X та Y. Це ми бачимо, як змінюється положення по X та по осі Y нашого об'єкту. Так, повернемо до нуля і повертаємось до переміщення. Але тут ми ще бачимо такий параметр, як ось Z. Ми про неї поговоримо пізніше, коли будемо вивчати, що таке камера, як працювати з камерою в Alight Motion, але дуже швидко це параметр, який буде рухати наш об'єкт по осі Z. Тобто ця ось розташовується відносно нас. Я маю на увазі, що якщо ми будемо змінювати значення, наприклад, осі Z таким чином, то об'єкт якби зараз зростає, але насправді він наближається до нас. І коли ми будемо змінювати іншим шляхом цей параметр, то об'єкт стає меншим і він якби віддаляється від нас. Але ми це вже розглянемо пізніше. І зараз цей об'єкт зник, тому що ось Z більше, ніж нуль, але про це ми поговоримо пізніше. Тож, сьогодні ми з вами розглянули вкладку «Переміщення та зміна». Сподіваюсь, вам стало трохи більше зрозуміло, як працювати з цією вкладкою. Ну а на наступному уроці ми з вами розглянемо графіки швидкості.